Вітаю, друзі! Хоча сьогодні 19 липня 2024 року, повз нашу увагу пройшла важливий інцидент, важлива подія, яка сталася ще 16 липня 2024 року. Виявляється, 16 липня 2024 року Міністерство закордонних справ Індії викликало посла України у Індії для висловлення йому протесту щодо висловлювань, як всі вважають, президента Зеленського, а я вважаю його узурпатором державної влади з 21 травня 2024 року, щодо його коментарів на візит прем'єр-міністра Моді до Російської Федерації, коли Зеленський заявив, що це дуже прикро спостерігати, як прем'єр найбільшої демократії світу обнімається з кривавим диктатором, чи щось типу таке. Я дам посилання до цього відео в описі до відео, і ви зможете цей матеріал прочитати. Тут важливо ще раз підкреслити, що цим коментарем Зеленський спричинив суттєву зовнішньополітичну шкоду Україні, тому що Індія – це найбільш населена країна світу, одна з великих економік світу, яка динамічно зростає, куди західні компанії перевозять свої капітали. Це дуже впливовий гравець півдня. Це країна, яка має недружні стосунки з Китайською Народною Республікою. Якщо б Україна послідовно, розумно вибудовувала політику із цією країною, вона могла би спричинити тиск, здійснити тиск на Китайську Народну Республіку і пом'якшити її позицію у війні Російської Федерації проти України. Та й взагалі такі коментарі Зеленського, який уявив себе політичним месією за свого низького інтелектуального та ділового рівня, взагалі неприйнятні. Це є свідченням низької людської культури Зеленського, низької стратегічної культури, коли він не розуміє того, що дипломатія – це дуже тонке мистецтво, яке вимагає послідовності, вимагає розумності, воно вимагає уважності і вимагає вибудовування висловлювань в такий спосіб, щоб сказати і не образити. В той час, як Зеленський висловлюється і сподівається на емоції, виключно поводиться як шоумен, в той час, коли він вже впродовж тривалого часу займає, чесно кажучи, просто протирає штанами крісло президента України. І в результаті 5 років його каденції, а зараз вже більше, тому що він частково вже впродовж більш ніж місяця узурпував державну владу, незаконно, як я вважаю.
Він лише шкодить Україні і через те, що не готував Україну до вторгнення, через те, що проводив роззброєння, і через свою хамську емо-політику, яку він проводить з лютого 2022 року, вважаючи, що увесь світ винен Україні. Ми повинні чітко розуміти місце України. В Індії є ціла купа своїх проблем. Цей візит Моді готувався місяцями до того. Так співпало, що Російська Федерація обстріляла в той час Київ, інші міста і лікарню Охматдит. Однак, звісно, що Моді це помітив, і це потім буде мати свої наслідки. Цим можна було розумно скористатися. Якщо би підкреслити прем'єру Моді, що ось бачите, як Російська Федерація без поваги ставиться до Індії. Оце була би правильна дипломатична реакція, а не те, як повів себе Зеленський, як завжди нерозумно, як завжди по-хамськи, як завжди без врахування інтересів України. Слава Україні!